Всім привіт! Закупили для наших воїнів-захисників такі ось обігрівачі. На одному із попередніх відео робив я тест обігрівача для рук, і дійсно він працює дуже добре. Це обігрівач для тіла, мабуть. В інструкції написано, що треба його тримати за пазухою. Ну і інструкція по застосуванню, все розписано, можна декілька разів прочитати, щоб запам'ятати процес сам активації цього обігрівача, і після використання можливо його використовувати ще, як написано, на практиці гарячий лід пройшов вже 40-й круг і лише після 40-го разу почав реагувати на удари та спрацьовувати без гайки. 40 разів можна його використовувати. Температура підніметься після активації до 50-52 градусів та буде тримати 3 години за пазухою та 1,5 години, але вже з нижчою температурою на відкритому просторі. Що собою представляє? Такий пакет з гелем внутрі. І на ниточці прив'язана гаєчка. Поставте дойпак з рідиною пробкою вгору, відкрийте пробку та закиньте гайку. Має піти реакція. Сработала без гайки, значить на різьбі залишилися кристали. Вони потрапили в рідину і пішла реакція. Гайку кинули і не пішла сработка, значить гайка ідеально чиста і на неї немає кристалів. В цьому випадку дістаньте гайку, потримайте секунд 10 на повітрі і повторіть занурення. Не пускати повітря намагайтесь при процедурі, тримайте дойпак на витиснення повітря. Занурили гайку та закрили кришку. Почекайте 30-40 секунд, рідина трохи пом'якшає та буде змога придати пакету зручну форму, щоб покласти за пазухою. Ну і далі про температуру я вам читав. Ну що, почнемо. Давайте заміряти температуру буду за допомогою пірометра обичного. І для більш точніших показів, отакий термометр лабораторний з термопарою, яка дуже швидко реагує на зміну температури. Ось, бачите, раз і пішов, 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 пішов. І будемо фіксувати. Що саме цікаве, це процес активації. Тут, бачите, повітря практично немає. Так і буду робити. Тримаю на витиснення повітря, відкручую гайку, опускаю, тобто кришку, опускаю гайку, опускаю гайку. О, пішла реакція, і мої пальці вже чують. Ось, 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 що відбувається. І вже температура різко зростає. Дивіться, ой-ой-ой, я вже не можу тримати.
Дивіться, це все стає густе. 50 градусів. Ой-ой-ой, і дуже так. Дуже приємно, дуже приємно відчувати таке тепло. Трохи пом'якшає, сказали, в інструкції написано, трохи пом'якшає, і тоді можна його пхати за пазуху. Так, мабуть, краще використовувати, ну да, бачите, десь 50 градусів. Розмягчається, і оцю грілку тепер кладеш куди хочеш, за пазуху. Ну, понятно, що щоб не повредити. Отак, ось. Ну, дуже класно. Засікаємо час. 12:20. За пазуху класти не буду, а заверну у фліс її. Чутно даже через фліс, як тепло віддається. Пройшло декілька хвилин. Температура доганяється до 50 градусів. Все як прописано в інструкції, в завернутому стані обігрівач, як за пазухою знаходиться. Ну, плюс температура тіла буде приймати участь. Ну, пройшла година. 13:15, 50 градусів, як заявлено. 3 години. Температура падає і почала падати десь на другій годині. Почала падати десь 48 і поступово, поступово знижується температура. Мабуть, якщо разом з тілом була би грілка, то температура б трималась би 3 часа, ну, як заявлено. Так як грілка сама, то температура така. Через 3 години бачили ви 45 градусів. Ще тримає тепло. Ну і на ощуп дуже тепла. Дуже тепла. І суміш, бачите, як сніг, як лід. Ну, це гарячий лід і називається вона. Хрустить ось як сніг. Далі в нас по інструкції закип'ятіть воду в ємності. Ємність має бути такою, щоб пакет повністю занурився в кипяток разом з кришкою, щоб там не залишилось кристалів. Інакше після кип'ятіння знову вступлять в реакцію. Кипіти має 10-15 хвилин, залежно від таяння льоду. Рідина має бути абсолютно прозорою, без помутнінь та кристалів. В попередній стан повинна рідина. Відкрийте кришку та дістаньте гайку. Гайку зараз, я так поняв, ми не дістанемо, а тільки після повернення в гель суміші. Витісніть повітря під самий верх штуцера та закрутіть. Пункт 4.5. Відкрийте кришку та гайку дістаньте. Треба робити максимально швидко, щоб не встигли утворитися знову кристали. Покладіть остигати докпай з рідиною в горизонтальне положення. Занурюю В киплячу воду на 10-15 хвилин обігрівач. Повністю, щоб був занурений. Пройшло 15 хвилин. Видно, що гель утворився, прозорий. Кристалів немає. Перекриваю доступ повітря. Швидкими рухами, наскільки це можливо зробити на камеру, витягаю гайку і закручую кришку. Все плотно. Ось так. Обігрівач підготовлений до наступного застосування, і так можливо робити 40 разів, як прописано в інструкції. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, Facebook, Instagram, Telegram. Всі посилання в описі під відео. Допомагаємо нашим захисникам. Слава ЗСУ, слава Україні! До наступних відео.